вісімсот мільярдів на відновлення України. Кому ж їх дадуть і хто їх буде освоювати? Ви на каналі Дани Ярової. Вітаю всіх, друзі. Друзі, доєднуємось. Бачу, вже доєднуєтесь. Пишемо, звідки ви дивитесь. Пишемо, е, чи є світло, регіон, світло є чи нема. І сьогодні обіцяю, зараз я вам зраду трошки розкажу, потім трошки обнадійливої інформації, а потім е, сьогодні я пообіцяла, відповім на десять питань, які ви мені поставите в чаті. Одне питання від пані Валентини я вже бачу і буду на нього відповідати. Що відбулося за ці дні? Здавалось би, за, за добу. Здавалось би, нічого особливого, але, але пройшли обшуки у водія пана Єрмака. І е, тут достатньо цікаво. Е, виявляється, за інформацією «Дзеркала тижня», що е, в той момент, коли м, до е, президента прийшли, е, прийшли очільники САП і НАБУ е, і повідомили, що будуть вручати підозру Єрмаку і Умєрову. Ви пам'ятаєте, що після цього відбулось. Пан президент включив їх зразу в переговорну групу, відсторонив пана Яро... пана Умєрова від посади міністра оборони, поставив туди Шмигаля, а пана Єрмака зразу засунув в переговорну групу, щоб до них дотягнутися не можна було. Це зрозуміло. І що тут цікавого, що написала «Дзеркало тижня», за їх інформацією, такі є оці дві підозри, да, вони є у НАБУ і САП. І чому так швидко було проведення обшуків у Єрмака, скажімо так, зарано, да, по думці НАБУ і САП, тому що е, якщо б, е, якщо б вони не провели ці обшуки, то питання би стало відсторонення Клименка, а це очільник САП, від посади. Якби його відсторонили від посади, у нього заступника першого не було, то це б діло пішло під, під підслідність Генеральної прокуратури пана Кравченка, який обіцяв прийти за кожним, нагадую вам, шановні, і під ес бе у. Ну, ви самі розумієте, якщо воно так пішло, то все, кінці в воду, і ніхто нікому вже нічого не вручив би. Тому зараз НАБУ нам пояснює, що, в принципі, вони не можуть зараз дуже поспіхом все це робити, вони роблять процесуальні дії, а вчора вони м- провели обшук у водія Єрмака. І, до речі, тут уже з інсайт, знаєте, у кожного свої інсайди. Е, зараз вам прочитаю, що було вилучено. Значить, були вилучені всі електронні носії, перевірка е, на цифрові ключі від криптогаманців. Це зараз основний слід грошей. Тобто серйозно пішли, і е, я все-таки вірю в те, що НАБУ під чітким керівництвом Сполучених Штатів Америки, а це, я більш ніж впевнена, їх робота, все-таки доведе до логічного закінчення Вибачте, посадку цієї всієї шобли, банди, я не знаю, як, як це називати, бо по-іншому я не назову. Тепер давайте так, а, ще інсайт також. Е, є інформація, що НАБУ готує підозри великій кількості народних депутатів від «Слуг народу». І пан Арахамія особисто просить не повертатись в країну цих депутатів, тому що їм готують підозри. Побачимо, хто повернеться завтра, сесійний тиждень починається, побачимо, яка кількість «Слуг народу» буде в сесійній залі, повернеться, чи повернеться Юзик, який нам казали, поїхав просто відпочивати з дітьми на е, Різдво. Повер... І хто взагалі з «Слуг народу» буде в сесійній залі. От завтра просто такий, знаєте, ключовий день. Е, дивіться і спостерігайте, хто буде, кого не буде, тому <laughs> готують підозру, і пан Арахамія вже про це їх повідомив. Тепер десь приблизно, коротше, велика кількість, велика кількість підозр, спостерігаємо. Пишемо, звідки дивимося, пишемо, є світло чи ні. Он написали мені з Чернігівщини, що світло є, Боже, слава Богу. За вас дуже щаслива, що світло є, тому що ви ж сиділи без світла. Тепер далі. У мене, у мене тут пані Валентина перша задала питання, певно, вона читала вчорашній мій допис стосовно того, що люди на Борщагівці вийшли на перекривати дороги стосовно того, що в них не було світла сорок годин, і питає, чи відповідала би, хороше питання, до речі, чи, як ви думаєте, чому не притягнуті до відповідальності посадовці, які відповідали за захист об'єктів енергетики? Якби люди побачили справедливі посадки, то, може б, не перекривали дороги. Шановні, дивіться, ну тут же, знаєте, це, знаєте, дайте мені точку опори, я поверну, переверну весь світ. Перше, пані Валентина, ви абсолютно е, праві. Посадок немає, немає взагалі. Галущенко, Гринкевич, вони ходять всі без підозр. А, знову ж таки, я не вірю, що вони кінцеві бенефіціари. А Міндіч з Цукерманом проживають, ті люди, які створили операцію «Шлагбаум», проживають своє найкраще життя в Ізраїлі на побережжі моря і бігають там, займаються пробіжками. А, Далі, система, в якій Кабінет міністрів України, в якій ця операція «Шлагбаум» працювала, а, вона, вибачте, продовжує, продовжує працювати. А кого відсторонили ще, шановні, кого? От скажіть, будь ласка, ви що думаєте, що там дві людини керували операцією «Шлагбаум»? Серйозно? І е, з плівок Міндіча е, пану е, Міндіч казав, що зараз е, Галущенко казав, зараз тобі подзвонить президент, і е, якийсь Володимир Олександрович, ми ж не знаємо, президент позвонив чи ні, дзвонив і е, Міндіч наставляв Галущенко, кажи, що ти все під козирьок будеш виконувати, і е, не в дворники ж тобі йти. Тому е, Вибачте, да, нікого не посадили, я абсолютно погоджуюсь. Мало того, люди, які обслуговували цю операцію «Шлагбаум», вони досі працюють в системі. Тому що відсторонили тільки два міністра, заступники, ключові там якісь там напрямки, ті, хто сидів на цих цих потоках, вони лишились, вони продовжують працювати в системі. Я розумію про те, що ви говорите, що люди б не, не перекривали дороги, люди мають не дороги перекривати. Ну, вибачте, ну це абсолютно якийсь тупізм іти перекривати дороги. Ідіть, я не знаю, під, у нас є виконавчий орган влади, у Кабінет міністрів України, ідіть під Офіс президента, що страшно, да? Ну, отож, розумієте? Тобто там шукати відповіді на питання треба. Що ж ви перекриваєте дороги? Зрозумійте, люди, які м, налагоджують все, це, працюють без е, вихідних, працюють в морози, відновлюють оце електропостачання руками на морозі, і ви ще їм там починаєте гидоти якісь писати, замість того, щоб дякувати, що в таких екстремальних умовах вони ще якось справляються. А, тому від себе особисто дякую всім, хто в вихідні, без вихідних, без прохідних забезпечує, намагається відновити електропостачання і а, енергопостачання, і теплопостачання. А зараз я вам нагадаю, шановні, а, це був в, ні, жовтень місяць. Ситуація в енергосистемі під контролем президента, Міністерство енергетики України. Шановні, ну, якщо ситуація під контролем у президента, вона, знаєте, все, що під, іде під контроль президенту, ну, все, йому атас. Я тоді ще писала, я тоді ще писала, це хана енергетиці. Далі. А пані Свириденко, уряд готує рішення для скорочення відключень світла, перерозподілятимуть споживання. Е, я розумію, що обстріли йдуть, але за чотири роки не можна було вже закопати ті трансформатори під землю і накрити їх бетонними плитами. До речі, за інформацією з моїх, з моїх джерел, ті трансформатори, які закопані були і просто перекриті бетонними плитами, і туди прилітали шахеди, з ними нічого не трапилось. То питання, то до кого йти? Да йдіть до того, хто несе за це відповідальність, що ж ви дороги перекриваєте. А далі, давайте наступні питання задавайте, буду навалювати далі. У водія Єрмак безоплатно працює, бо у Андрія Борисовича грошенят нема. Да, напевно, безплатно працює. Ну, Андрій Борисович, дивіться, шановні, а, і ще я вам хотіла щоб показати по Андрію Борисовичу, дивіться, вже ГУР відхрестився, був запит на ГУР, і ГУР повідомив, що Служба безпеки не проходить службу. До цього служба зовнішньої розвідки повідомляла, що також офіціальний запит був, повідомляла, що і у них Єрмака нема. Де пан Єрмак зараз А, господі, партизани в полях Київської області, ми не знаємо. Але подивіться на пана Умєрова. Пан Умєров з моменту Міндічгейту, а це вже, господи, скільки це вже пройшло? Більше двох з половиною місяців чи два місяці? Ну, окей, два місяці. А, в Україні був один раз. Один раз на один день і виїхав. А, чому? А, чому? Чому? Чому людина не приїжджає в Україну? Чому вона знаходиться постійно за кордоном? До речі, як і пан президент, ви не помітили, що він більше часу зараз знаходиться за кордоном, не на території України. І з-за кордону нам розповідає, як е, нам переживати енергетичну кризу, розповідає органам місцевого самоврядування про те, як їм переживати е, енергетичну кризу. Ну, двушка на вас клали вони на українців, двушка на Москву, на Москву пішла. Так в тому справа, розумієте, всі ті ж люди, які оцю двушку на Москву пішла, вона, вони ж лишились в системі, вони нікуди не ділись. А як ви працювали в дві тисячі п'ятнадцятому році з Арахамією, Гусєм, аж не вкладається в голові, вони так змінились чи так гарно маскувались? Хороше те питання, пані Наталя. Значить, з Арахамією я знайома з чотирнадцятого року, він був як волонтер, до речі, ми реалізували не один хороший волонтерський проєкт, забезпечення тоді були два шпиталі польових, і на два мільйони доларів на його платформі збирались кошти, і ці кошти йшли потім на обладнання. От розумієте, от так от люди якось маскувались. І в дев'ятнадцятому році я розповім вам, коли е, ці прекрасні люди пішли в «Слуги народу», е, мене кликали, але я сказала, що слухайте, у вас там в списці половина людей не гуглиться, а половина людей гуглиться. Е, взагалі, ліпше б не гуглились, вибачте. Е, і в той момент е, Давід, я з ним спілкувалась постійно, е, я його запитала: Давід, ти впевнений, що ти робиш? Він мені сказав, перший зашквар, і я вийду з партії, ну, тобто я, я покину політику. Перший зашквар відбувся буквально через місяць, коли пішли кошмарити ArcelorMittal. І в мене в Фейсбуці досі в месенджері висить останнє сповіщення від Давіда, він намагався виправдатись, він сказав, що у них відбувся аварійний якийсь викид ядерної енергії, викид, ви зрозуміли, коротше, ядерний викид, і прислав мені фотографію дозіметру. Зроблю скрін, покажу. Я запитала батька, у мене батько кандидат технічних наук, я запитала, чи можна таке було приховати. Він сказав, що якщо б таке якщо б таке трапилось, то вже б вся Європа гуділа. Ось така історія, да, була з паном Арахамією. І, звісно, нікуди він не пішов, і, бачите, і для нього вже зашквари, не зашквари. А в чотирнадцятому році ця людина сиділа, мені розповідала, як вони тікали з Абхазії, багатодітна родина з сльозами на очах. Ну, ось так, да, так буває.
м, англійською задали питання: do you support the е, Imagine Project? Я не знаю, це видно, ботву якусь прислали. Е, хто ще мені хоче задати питання, а потім я перейду до, м, м, до цього, господі, до хороших новин. Давайте, пишіть питання, а я тоді зараз буду вам розповідати хороші новини. Значить, е, Штати е, дійсно, і за моєю інформацією, і вже, в принципі, в пабліку була ця інформація, е, готові виділяти вісімсот мільярдів доларів, на секундочку, для того, щоб відновлювати Україну. Це правда. Але е, єдине є але. Е, Вся еліта, е, м, е, вся еліта е, американська не сприймає Зеленського. От не сприймають. Це також з моїх інсайтів. От просто категорично не справляють, е, не, не сприймають Зеленського. Категорично з ним не можуть ні про що домовитись. От просто все. У них головний пункт, от саме основний, почуйте мене, гроші вони в руки цій команді давати не будуть. Все, крапка. Тобто вони будуть тиснути е, виборами, вони будуть тиснути, може, вони йому там пообіцяють якісь а, м, особисті гарантії безпеки, але ж, ну, бачите, Портнов також думав, що він проживе найкраще життя десь там в Європі, але ж, але ж. А, але їм гроші в руки давати не будуть. Тому Штати будуть тиснути на те, щоб в Україні були перевибори. А тепер я вам розкажу, знаєте, от є психотип людини. Да? Мені чомусь згадалось нещодавно, що, якщо хтось пам'ятає, були такі танці з зірками, де Зеленський приймав участь. І коли він виграв ці танці з зірками, що такий Чапкін був, я тоді просто дивилася і мене тоді дуже це вразило. Він виграв, виграв цей конкурс, там переможцю була поїздка в Мексику на, господи, скажіть мені, на якийсь там карнавал, і він залупився настільки в фіналі, в прямому етері, що він віддає цю перемогу, цю, цю поїздку пану Чапкіну, що той казав, мені не треба, мені не треба. І ви розумієте, це так гидко було дивитись, тобто такий от класний якийсь проєкт, все так красиво, здорово, супер, і в кінці от просто така залупа, от, от ні і все, ні, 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 і, і просто, знаєте, пере, перебив оцей весь е, хороший, е, хороші емоції від цього конкурсу, перебив оцим своїм, цією своєю поведінкою. І, в принципі, розумієте, це ж психотип, це психотип людини. От людина, от, от вона встала, да, от встала якусь позицію, ні, буде ось так, да, ми воюємо, бо воюємо. Нам, дивіться, закінчення війни – це перевибори. Йому потрібно закінчення війни? Ні.
Йому потрібні перевибори? Ні. Чому? Тому що він буде нести відповідальність. То що треба робити? Затягувати війну. Що треба робити? Не проводити вибори. Ну, тобто все ж просто, все ж просто, абсолютно. І тут питання не в тому, що він хоче втриматись на, у владі як президент. Розумієте, тут питання того, що почнуть задавати питання. Як так сталося, що зайшли е, транзитом просто, зайшли через Південну Україну, зайшли зі сторони Чорнобиля, як так сталося, що зайшли буквально за два дні, були під Києвом? Як сталося так, що ем, пані Верещук перед е, повномасштабним вторгненням відкривала пункти пропуску е, на Чонгарі? Як так сталося? Як так сталося, що люди просто згинули? Як так сталося, що не було підготовки до війни? Як так сталося, що за чотири роки, вибачте, ми сидимо без е, нормального П В О і без захисту енергосистем? І таких питань буде дуже багато. Як так сталося, що Маріуполь просто, ви уявляєте кількість жертв у Маріуполі? Хтось має за це понести відповідальність чи ні? Має, правда? Хто? У нас є Верховний головнокомандуючий. Хто несе відповідальність за країну? Я вам хочу нагадати, коли за пана Малюка, також в мене неоднозначне відношення, але коли за нього вписались бойові генерали, бойові Драпатий, Мадяр і всі інші, що сказав пан е, президент на м, прес-конференції? Що я, е, я поважаю думки кожного, але вирішувати буду сам. Розумієте, е, права, права вирішувати буду сам. Це обов'язки. Якщо ти на себе береш відповідальність, те саме було з, з Залужним, коли він ходив на ставки і казав, що цей наступ неможливий, тому що немає сили засобів, або там мені недостатньо засобів, не можна йти в наступ. Йому казали: ні, ні, йди. І що далі було? Далі було відсторонення Залужного, і прийшов хто? Пан Сирський. Що при пану Сирському ми бачимо? Я взагалі думаю, що його тримають виключно для того, щоб він підписав мирний договір. Це моє враження, це без інсайту. До речі, коли є інсайт, я вам кажу, це інсайт. Коли немає інсайту, я вам кажу, це моє враження. Хоча я не виключено, що, в принципі, він, ем, його звільнять в тому числі. Тому просто будемо спостерігати, хоча я вважаю, що його тримають для цього. А, Так, не бачу у вас питання, не бачу питання, на які я мала, мала б вам відповісти. Так от, все-таки з хорошого. Вітання, вітання, всіх вітаю. І з хорошого. Нам кошти дадуть. Питання, хто їх буде освоювати. Якщо їх буде освоювати знову пані Свириденко, за якою стоїть пан Єрмак і оця вся шобла, вибачте, то ми, ти, ми будемо такі ж е, нещасні, як і зараз, розумієте, без коштів.
А, Валера, я тебя услышала, а теперь умных послушаю. Володимир Зеленський, дякую, пане Василь, вам. Да, саме так воно було. А, так от, все-таки із хорошого. Кошти нам будуть давати, але перед цим будуть вибори, і це також хороше. Вибори у нас такі будуть. Коли? Невідомо, але судячи з УПшних каналів, вони там, бідні, ніяк не можуть, не можуть заспокоїтись з тим, що е, е, хтось там, окрім Зеленського, ще піде на вибори, уявляєте? Демократична країна, будь-хто в тридцять п'ять років може піти на вибори президента, шановні, з Офісу президента. Я знаю, що ви дивитесь. А, ви бачили, що при Сирському ще Дебальцеве, тому він не потрібен Зеленському. Може. Тепло, Теплодар світло щойно вимкнули. Ну, тримайтесь, тримайтесь всі, що тут можу сказати. Дивіться, нам потрібно протриматись. До кінця зими, нагадую, лишилось сорок вісім днів. Фронт стоїть, хлопці тримаються. Ось ви бачите ку ар-код Колі Киянину збираємо, дозбираємо на машину. Машина вже є, вже лишилось трошки. Будь ласка, підсипте коштів. Репостимо відео, не даємо нашій владі забути про те, що ми пам'ятаємо про двушку на Москву, про Галущенка, Гринкевич, про Єрмака, про Умєрова. Ми все пам'ятаємо, все пам'ятаємо. Репостіть обов'язково відео. Ставайте спонсорами каналу, це також потрібно, я не одна працюю, повірте, ну, достатньо складно. І е, давайте, Железняк сказав, що грошей нам не дадуть. Дадуть, не, не переживайте, все буде. Все буде, але не при цій владі, не при цій владі. А що скажете про Мустафу Найєма? Ну, а що я можу про нього сказати? Класно він захистив енергооб'єкти. Ну, що я, що я ще можу сказати? Ну, шановні, ви ж самі все бачите. Ось такі новини на сьогодні. Скоро весна, скоро е, <laughs> вибори, напевно. Я не знаю коли, чесно. І Україна вистоїть. Оце саме найголовне. Допомагайте З С У, вірте, допомагайте один одному, не робіть дурниць, не йдіть перекривати дороги. Якщо ви вже хочете якісь протести, то ви знаєте, куди треба йти. Все, всіх обіймаю, люблю. Ну, не всіх, звісно, люблю, але всіх обіймаю.